Я рідко заглядаю в скриньку для пошти, бо там, крім сміття, нема нічого й знайти. А листівки й так в двері сунуть. Тому лист про те, що я маю виплачувати аліменти, мене шокував. По-перше, всі мої діти при мені, і я в шлюбі вже 25 років, тим більше, що я не чула, аби жінка платила аліменти. Я вирішила, що мушу розібратися з цим питанням, бо, може, це однофамілець чи просто помилилися, ці бюрократи таке можуть. Але виявилося, що все правильно, і мене подав на аліменти рідний батько, якого я не бачила з народження. Оце так поворот, і це ж треба мати таке нахабство. Я вся аж палала зі злості. Спочатку поїхала до батьків і все їм розказала. Мама була так само шокована, як і мій вітчим, який мене виростив з немовляти. Вдома чоловік теж накрутив, мовляв, що це таке, і так від зарплати до зарплати, а тут ще й в кругленьку суму влетимо. Тим більше навіть не захотів зі мною поїхати за адресою, вказаною як місце, де проживає батько. Я маю роботу, а тепер матиму ще більше, бо ж треба ще один рот годувати. Нікуди мені було діватися, і я поїхала до батька сама. Це було в іншому місті, а там взяла таксі, а таксист кожен закапелок знає. Це було доволі занедбана хрущовка, і двері на першому поверсі мені відкрив вже дуже похилений дідок. «Вам кого?» – питає мене. «Батьківську совість, кажу. Кажуть, десь тут жила». «Маринко, ти?» «Так, це я. Якби ти був батьком, то б знав, як я виглядаю. Не соромно у мене гроші вимагати». Я все поясню. Мені не треба пояснень. Мені треба, аби ти відкликав заявку, чи як це називається. Я це спеціально зробив, каже. Та я це розумію, що спеціально. Спеціально, щоб тебе побачити. Маринко, я маю тобі розповісти все. Я зайшла до хати, це була квартира, що бачила ремонт в 90-х. Якщо не раніше. Всі меблі старі та хлипкі, тому я з осторогою сіла на стільчик на кухні, а батько поставив чайник. Ти виросла, останній раз бачив тебе на випускному. Що? Мати тобі не казала? Я попри її заборону прийшов подивитися. Заховався в натовпі батьків і дивився, як ти на мене схожа. І до того приходив біля садочка, але так, аби мати не бачила. А потім ти поїхала вчитися, то я вже не мав змоги тебе бачити. І він розказав свою версію моєї появи на світ.
Класична історія про двох друзів і жінку, яка не може між ними вибрати. Спочатку мама обрала друга тата Сергія, а коли той її покинув, то вона пішла до тата. І все у них йшло до весілля, поки в місто не вернувся Сергій. Побачив, що мама скоро вийде заміж, і почав її добиватися з подвійною силою. А мама між одним і між другим. Врешті вийшла заміж за мого біологічного батька і з'явилася на світ я. Проте забирав мене з пологового вже Сергій. Обоє друзів поговорили і вияснили, що не знати, чия це дитина. Бо мама й сама не знала. Тоді тестів не робили, але батько мій не хотів жити зі зрадницею, поїхав геть з міста. А потім якось вернувся і побачив мене маленьку. Одразу зрозумів, що я, мов дві каплі води, схожа на нього, а мама сказала: «І що, будеш мені життя ламати і дитині? Сергій її вважає за свою, у нас родина. А ти що, будеш лізти туди, де тебе не люблять і не чекають?» Отак і минуло батькове життя. Дивився здалеку, як я росту, але лізти до нас не смів. Я тоді поїхав з країни, життя своє змарнував по Сибірах. Не одружувався і дітей у мене більше не було. Я не знав, як тебе розшукати, тому вирішив отак придумати і наостанок поговорити. Мені просто дар мови відібрало. Я дізналася про те, що Сергій мені не рідний в підлітковому віці. Залізла в документи, щоб підтвердити здогадку, чому я на одному прізвищі, а брат на іншому. Скільки сліз я пролила, що батько й чути про мене не хоче, а тут таке виявилося. У батька тремтіли руки і зривався голос. Я бачила, що він щирий, але мусила розпитати маму. Я поїхала додому, на душі було якось двояко, ніби й заспокоїлася, що батько таки мене любить, але ж мама, чому вона мені про нього не розказала, хоч в дорослому віці? Мама й відчим все підтвердили. Ми були родина, навіщо нам був хтось третій, тим більше, що ти нічого не розуміла. Але ж я приходила до вас в 13 років, чому ви тоді не сказали? Доню, я не знала, де він, і не хотіла, щоб ти його кинулася шукати, щоб потім тебе шукала я. Легше було сказати, що він і чути про тебе не хоче. Тепер я не знаю, як мені чинити зі справжнім татом і мамою, бо я взагалі не розумію, як це все скласти докупи і чи варто складати.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.